Вітаю вас на каналі. Ми сьогодні готуємо турецьку піцу або піде. У мене сьогодні буде начинка м'ясна, можна приготувати сирну, овочеву, тобто начинками експериментуйте, це завжди дуже смачно. Ваша родина вам буде дуже вдячна. Готуйте! В зручну ємність відправляємо 250 мл рідини. Це може бути вода, лише молоко або мікс. У мене сьогодні навпіл, половина молока, половина води. Рідина має бути тепленькою, в градусах це 38-40 градусів, тобто не гарячою. Додаю 1 столову ложку цукру без гірки та дріжджі. У мене сьогодні свіжі, я їх використовую 15 грамів. Ось так в руках розминаю і кидаю. Якщо у вас будуть сухі, можете використовувати, їх потрібно в 3 рази менше, тобто 5 грамів. Додаємо, перемішуємо вінчиком до більш-менш однорідного стану. І на цьому етапі, якщо ви впевнені в якості своїх дріжджів, можна додавати решту інгредієнтів. Я все ж таки їх перевірю, свої дріжджі, тому додаю із загальної кількості борошна ложок 4-5, через сито додаю. Знову перемішую до однорідності і всю цю ємність накриваємо або рушничком, або харчовою плівкою, залишаємо на хвилиночок 15. Тобто ми приготували опару. Це дуже корисно робити, якщо ви не впевнені в якості своїх дріжджів, і в нас і дріжджі заактивуються швидше. Тобто мені більш подобається такий спосіб, якщо ви впевнені в якості дріжджів, то можете опару не готувати. Через 15 хвилин в мене ось такий результат, тобто дріжджі працюють. Додаємо 1 чайну ложечку без гірки солі та на весь рецепт я додам 3 столові ложки рослинної олії. У мене оливкова, але можете використовувати і соняшнику. Я зараз додаю 2 столові ложки. І потім пізніше ще додам одну, тобто всього 3 столові ложки олії. Тепер перемішуємо це все раз і додаємо поступово борошно. Декілька підходів. Все відразу не додавайте, у вас буде поступово розвиватися клейковина і ваше тісто буде набагато пухкішим. Це важливо. Додаю, перемішую спочатку вінчиком, потім лопаткою і вже от коли бачу, що мені незручно перемішувати лопаткою, перемішую руками. Сьогодні на заміс тіста, яке має бути надзвичайно м'яким і трішки навіть липкувати, в мене пішло 420 грамів борошна, але в рамках 2-3 столових ложок може бути розбіжність, тому що у всіх різне борошно. Орієнтуйтесь, будь ласка, на тісто. І, як завжди, повний рецепт з кількістю в ложках, в стаканах ви знайдете в описі під відео і зможете приготувати без вагів. Коли тісто в мене зібралося в таку грудочку, я вимішую хвилиночки 3. Ось такими рухами я вимішую прямо в миски, можете на поверхні вимішувати. Зайве борошно намагайтесь не використовувати.
Коли я минуло 3 хвилинки, додаю ще одну столову ложку рослинної олії і тепер вимішую ще 1-2 хвилинки. Тобто загальний час на вимішування хвилиночок 5, цього буде досить. Ось таке чудове тісто у вас має вийти, воно навіть трішки липковате, зайве борошно ліпше не використовувати і надзвичайно м'яке. Накриваємо тісто харчовою плівочкою або пакетиком, можна рушничком, і залишаємо в теплому місці без протягів приблизно на 50-60 хвилин. Тісто у вас має піднятися в 2-2,5 рази, це важливо. В якості начинки у мене буде сьогодні фарш. У мене він свиний, можна використовувати будь-який інший фарш і можна зробити іншу начинку, і сирну, і картопляну, все, що побажаєте. Тут у мене 400 грамів фаршу, можна використати і 350. Я люблю просто, щоб начинки було побільше. Потрібно також 2 середні цибулини. Цибульку я натираю на крупній терці і відправляю відразу до фаршу. Можна, звісно, нарізати дрібним кубиком, але мені на терці подобається більше, виходить сочніше. Також потрібна зелень. Ну, це по бажанню, ви можете тут експериментувати. У мене сьогодні такий гарний пучок грам 50-70 петрушки. Можна використовувати зелену цибульку, кінзу, якщо любите, тобто експериментуйте. Нарізаємо дрібно, відправляємо до фаршу. Гарненько все це солимо, перчимо за смаком і по бажанню можна додати якісь спеції. Я сьогодні додаю одну чайну ложечку суміші базиліку, томатів і, здається, мені сушеного чесничку. Все це ретельно руками перемішуємо. І коли у вас фарш так все це об'єдналося, накриваємо харчовою плівочкою або якоюсь тарілочкою, і поки тісто підходить, дайте цьому всьому промаринуватися при кімнатній температурі. Ось так відмінно підійшло тісто, воно просто чудове. Його обминаємо, підпиляємо поверхню борошном, трішки використовуйте, перекидаємо сюди все тісто і тепер можете з допомогою вагів або просто так на око розділити на три більш-менш рівних шматочки. Кожен шматочок округляємо, накриваємо зверху цією ж ємністю і залишаємо відпочити на 15 хвилин. В цей час також вімкніть духовку розігріватись, тому що піде не будуть ще раз підходити. На 220 градусів верх-низ без конвекції, і на низ духовки поставте якийсь, або якусь форму, або ще одне деко, куди можна залити трішки водички. Це ми зробимо потім. Тісто відпочило, два шматочки поки під плівочку, а з одним будемо працювати. Беремо качалку, при необхідності трішки можна присипати її борошном. І з цього шматочка нам потрібно розкатати максимально довгий такий овал. Ну, по розміру форми, звісно, тобто нашого дека. Розкачуємо, викладаємо, не доходячи до самих країв, десь по сантиметру начинку. Розділіть начинку на три частинки і зараз викладаємо 1/3 начинки.
Викладаємо, а тепер формуємо ось такі, накладаємо тісто один на одного, робимо такі ніби лодочки, тільки обов'язково оці края гарно впечатуйте у начинку. При бажанні ви можете змастити края яйцем або жовтком із молоком. Я сьогодні цього робити не буду, у мене сьогодні рецепт повністю без яєць, але якщо бажаєте, можете це зробити. Піде не потрібно, щоб воно підходило, можна відразу відправляти в завчасно розігріту до 220 градусів духовку. І відразу відправляємо і на низ вливаємо один стаканчик води, кип'ятку, щоб у нас піде готувалось ніби як з паром. Це дуже важливо, дуже виходить смачно, тому робіть обов'язково так. Випікаємо приблизно 15 хвилин до рум'яності. Поки готується перше піде, можна сформувати друге і третє піде. Останнє піде я вирішила приготувати також із перчиком, десь половина болгарського перчика. З начинкою, як я вже сказала, експериментуйте, це завжди дуже смачно. І все формуємо таким же самим принципом. Розкачуємо овал, формуємо лодочку. І ось так гарно запечатуйте края. При бажанні змащуйте яйце і відправляйте випікатись. Головне, перевіряйте, щоб була внизу у формі водичка, отам внизу, щоб готувалось ніби як на пару. І зайвий раз духовку не відкривайте. 15 хвилин мінімум. Перевіряйте, щоб у вас просто піде гарно підрумянилось. Витягаємо з духовки і смакуємо з пилу з жару. Це надзвичайно смачна, соковита випічка. Це і не піца, і не чебуреки, це щось зовсім інше, дуже смачне. Готуйте та насолоджуйтесь. Як завжди, дякую за ваш перегляд, за ваш лайк, коментар. Пишіть коментарі, це надзвичайно важливо. І за підписку. Якщо ще не підписані, натискайте на дзвіночок також, щоб ви не пропускали наступні відео. І скоро побачимось. Пока-пока!